Всім привіт, друзі! Компанія Fifine продовжує радувати нас своїми новинками, які безумовно варті нашої уваги. Тому сьогодні в мене на огляді студійний конденсаторний U S B мікрофон з активним шумозаглушенням Fifine A M шість. І зараз ми подивимось, які в нього є особливості та чим він відрізняється від інших моделей. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Звичайно, почнемо з розпаковки. Поставляється мікрофон ось в такій симпатичній коробці, на лицевій стороні якої бачимо назву моделі, ключові характеристики та зображення самого мікрофона. Після відкриття коробки нас відразу ж зустрічає детальна інструкція з експлуатації. До речі, так як в мене на огляді мікрофон для українського ринку, то інструкція тут українською. Для безпечного транспортування мікрофон і все, що йде в комплекті, розміщується в такому спіненому матеріалі. В комплекті йде сам мікрофон Fifine Ampligame A M шість. Він прямо з коробки в повністю зібраному стані. І на мікрофоні вже встановлено поп-фільтр. А також бачимо кабель для підключення з U S B на U S B Type-C довжиною два метри. Це і все, більше в комплекті нічого немає. Поставляється мікрофон в чорному матовому кольорі. На коробці, до речі, є відповідна наклейка, тому, можливо, скоро ми побачимо й інші варіанти кольорового оформлення. Дана модель є конденсаторним мікрофоном, на відміну від Fifine A M вісім, який динамічний. Тому до неймінгу є певні питання. Поп-фільтр з'ємний, вставляється він в спеціальний жолоб, де досить надійно тримається. Кріплення поп-фільтра пластикове, проте сам поп-фільтр – це така металева сіточка, на якій нанесено логотип компанії Fifine, симпатичний смайлик, а нижче назва бренду. Сам мікрофон має ось такий вигляд. Виготовлений він переважно з пластику, лише сіточки, які захищають капсуль, а також стійка металеві. Мікрофон має один електретний капсуль, діаграма спрямованості якого кардіоїдна, завдяки чому запис буде максимально деталізований та якісний. Головне говорити в мікрофон рівно в фронтальну частину, там, де знаходиться світлодіодний індикатор стану. А відповідно, чим ближче ви будете говорити в мікрофон, тим менше він буде вловлювати фонових шумів і якісніше записувати ваш голос. Частотний діапазон від сімдесяти герц до двадцяти кілогерц. Частота дискретизації мікрофона двадцять чотири біта сорок вісім кілогерц, а чутливість мінус сорок два плюс-мінус три децибела. І співвідношення сигнал-шум сімдесят п'ять децибел. Як ви вже могли помітити, на корпусі мікрофона, а саме на лицевій частині, є габаритний регулятор, який відповідає за керування функцією баланс, гра, чат. Це і є одна з основних особливостей даного мікрофона. При цьому на якість запису звука вона взагалі ніяким чином не впливає. Але якщо підключити навушники до мікрофона, то можна налаштовувати баланс того, що будеш чути. Більше звуки з гри чи звуки з чату. Як це працює? Наприклад, ви граєте в Counter-Strike і паралельно спілкуєтесь з друзями по команді в Discord. Підключивши мікрофон до комп'ютера, ми заходимо в налаштування звука. І бачимо, що у нас з'явилося дві вихідні доріжки.
Це Fifine Game та Fifine Chat. Звуки з гри пускаєте на першу доріжку Fifine Game, а голосовий чат пускаєте на доріжку Fifine Chat. І тоді вже за допомогою крутилки на самому мікрофоні можна робити одну або іншу доріжку голосніше. Тобто, якщо друзі в чаті голосно кричать і вам заважають, а в грі якраз треба почути, звідки насувається противник, просто потрібно покрутити регулятор ліворуч, і тоді звуки з гри будуть голосніше, а звук з чату понизиться. Або взагалі зам'ютиться, якщо регулятор повернути максимально вліво до кінця. І навпаки, якщо хочете краще чути ваших друзів в чаті, а гру зробити тихіше, поверніть регулятор праворуч. На мій погляд, це досить корисна функція, особливо для стрімерів та летсплейщиків. Ще з роз'ємів та органів керування маємо. На тильній частині знизу розміщується U S B Type-C роз'єм для підключення мікрофона. З правого боку є два регулятори. Один з яких відповідає за посилення мікрофона, він же рівень чутливості, він же gain або просто гучність звуку. А другий за гучність моніторингу в навушниках. На нижній частині знаходяться додаткові кнопки. Це увімкнення або вимкнення шумозаглушення. Під час тестового запису перевіримо, як працює шумозаглушення. Далі знаходиться кнопка регулювання R G B підсвічування. І також роз'єм для навушників міні-джек три з половиною міліметри. На верхній частині корпусу мікрофона розташовується сенсорна кнопка для ввімкнення або вимкнення мікрофона. Вона ж кнопка Mute. Насправді це дуже зручно. На нижній частині мікрофона є напівпрозора пластикова вставка з R G B підсвічуванням, яка доповнює елегантний зовнішній вигляд мікрофона. А також двозонне R G B підсвічування є трохи вище, там де капсуль мікрофона за металевою сіточкою. Мікрофонна стійка металева. Мікрофон фіксується до неї за допомогою гвинта. Знизу стійки прикручується такий млинець. Зовні він пластиковий, але всередині є якась металева пластина, тому що він досить тяжкий і тому мікрофон не перекидається. А знизу цього млинця є чотири резинові ніжки, завдяки яким мікрофон не їздить по столу. Всередині металевої стійки є дві різьби. Одна три восьмих дюйма, а інша п'ять восьмих дюймів. Завдяки чому даний мікрофон можна з легкістю встановити на будь-який пантограф або штатив для зручнішого використання. Загальний вигляд мікрофона з вімкненим підсвічуванням. Підсвічування можна змінювати, є багато різних кольорів та режимів, різні хвилі, затухання і тому подібне. До речі, підсвічування можна повністю вимкнути, що безумовно можна віднести до плюсів цієї моделі. Для повного відключення підсвічування необхідно затиснути кнопку підсвічування та утримувати її протягом декількох секунд. Ну що ж, підключив мікрофон до свого ноутбука напряму через U S B Type-C, без будь-яких зовнішніх звукових карт, аудіоінтерфейсів та підсилювачів. Адже це U S B мікрофон. Він має свою вбудовану звукову карту і підключити його до будь-якої іншої звукової карти просто неможливо. Запам'ятайте це.
Ось такий звук записує мікрофон Fifine A M шість. Весь звук для тестів я записую без будь-якої обробки. На мікрофоні рівень підсилення або рівень гучності викручений на сто відсотків і в системі рівень підсилення також на сто відсотків. Я записую звук на відстані приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів від мікрофона. Давайте я натисну кнопку Mute і побачимо, чи буде якийсь шум, коли звук на мікрофоні буде відключено. Ні, ніякого шума немає, і це добре, мені подобається, що кнопка Mute тут саме сенсорна, а не механічна. Також давайте я трохи помовчу, щоб послухати, чи вловлює мікрофон якийсь фоновий шум. На дворі в мене працюють генератори, тому що зараз, на жаль, нема світла, тому ось така ситуація. Можливо, все-таки щось буде. Ще проведемо тест, як вловлює мікрофон клацання клавіатури та миші. Клавіатуру та мишу я розмістив за мікрофоном, і давайте подивимось, як буде вловлювати клацання мікрофон. Ну, якось так. В принципі, як можу я бачити, то мікрофон не сильно вловлює клацання клавіатури та миші. Але хочу зауважити, що в мене мембранна клавіатура і тихенька миша, тому, можливо, їх не так сильно вловлює. А якщо була б досить гучна миша та, наприклад, механічна клавіатура, то їх би вловлювало сильніше. А так, в принципі, ну, досить непогано справляється даний мікрофон з тими клавіатурою та мишею, що є в мене. Також проведемо ще один тест і подивимось, як виконує свою функцію поп-фільтр. Зараз я е, записую звук в мікрофон з поп-фільтром, десь відстань десять-п'ятнадцять сантиметрів від мого роту до самого мікрофона. І тепер я спробую подути в сам капсуль мікрофона через поп-фільтр. Слухаємо. Як ви могли чути, ніякого перенавантаження не було, тому що поп-фільтр рятує від цих перенавантажень. Тепер я знімаю поп-фільтр і проведу ще раз даний тест.
І тут, як я можу бачити, мікрофон вже вловлює перенавантаження. Тому, як ми бачимо, даний поп-фільтр все-таки працює, і свою функцію він чудово виконує. Перші враження від мікрофону максимально позитивні. Звук дуже чистий, без будь-яких фонових шумів та тому подібного. Мені подобається якість звучання. Це конденсаторний мікрофон, тому він досить чутливий і може вловлювати шум кімнати, реверберації та відлуння, а також може вловлювати постукування по столу та тому подібне, тому що в даного мікрофона немає комплектного павука, а кріплення тут досить простеньке. Тому якщо у вас кімната, в якій ви записуєте звук, не акустично підготовлена, краще за все записувати звук максимально близько до мікрофона, десь на відстані приблизно п'ять, десять, максимум п'ятнадцять сантиметрів від мікрофона. При цьому можна трохи понизити чутливість на регуляторі на самому мікрофоні, щоб він не вловлював перенавантаження. А ще краще встановити мікрофон на пантограф. Це буде краще в будь-якому випадку для будь-якого мікрофона, тому що вам нічого не буде заважати користуватись вашим мікрофоном, і ви його можете е, розмістити максимально близько до свого рота і максимально близько говорити в даний мікрофон. Ось таким чином. Тим паче, що у компанії Fifine є дуже круті та компактні пантографи. Наприклад, ось цього B M вісімдесят вісім. І наступне, що я хочу протестувати, це режим шумозаглушення. Зараз я говорю в мікрофон, і режим шумозаглушення в мене вимкнений. А ось тепер я вмикаю режим шумозаглушення, звук одразу змінюється, відсікаються всі зайві шуми, але разом з ними досить сильно перетискається і голос. Є сильне спотворення. Зараз на телефоні я ввімкну шум, різний шум вулиці, шум дороги і тому подібне. І подивимось, як буде справлятися шумодав, вбудований в Fifine A M шість. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином записує даний мікрофон. Ось таким чином справляється шумодав, вбудований в Fifine A M шість. Раз, два, три, раз, два, три. Як мене чути, напишіть в коментарях під цим відео, тому що особисто мені дуже некомфортно зараз, <laughs> коли такий гучний шум. А тепер я вимикаю режим шумозаглушення, і ось такий звук особисто я чую, і такий звук зараз вловлює мікрофон без режиму шумозаглушення. Так, режим шумозаглушення реально працює і ним дійсно можна скористатись в дуже складних умовах. Коли, наприклад, багато фонових шумів, А, а часу на обробку звука у вас немає. Але якість запису голосу значно знижується, і про це потрібно пам'ятати. Проте, на мій погляд, все одно добре, що Fifine працює над додаванням таких корисних функцій. Це, так би мовити, поки що проба пера, але цим вже можна користуватись. Залишилось підбити підсумки. В цілому, особисто мене мікрофон порадував не лише зовнішнім виглядом, а й якістю запису звука. Він рівний та чистий. По частотним характеристикам також все добре. І на мій погляд, в своїй ціновій категорії мікрофон просто ідеальний. Наявність ер джі бі підсвічування доповнює зовнішній вигляд мікрофона та створює досить приємну атмосферу. Проте виробник подбав і про тих, кому підсвічування заважає, тому його з легкістю можна вимкнути. Однією з особливостей даної моделі є функція шумозаглушення, яка чудово справляється зі своєю прямою задачею і максимально відсікає сторонні шуми. Але при цьому досить сильно спотворює голос. Тому я б рекомендував використовувати дану функцію лише в максимально складних умовах. Для любителів прямих трансляцій, стрімів, летсплеїв та й взагалі просто для тих, хто любить пограти в ігри, при цьому спілкуючись в голосовому чаті зі своєю командою, виробник доповнив мікрофон регулятором балансу гра чат, що також багатьом може бути корисним. Звичайно, професійні стримери використовують мікрофони зовсім іншого цінового сегменту з більшою кількістю налаштувань. Але якщо говорити чесно, то даний мікрофон повністю відпрацьовує кожну свою копійку. Коштує Fifine Ampligame A M шість в Україні на момент зйомки даного відео три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Посилання, де можна детально ознайомитись з характеристиками та придбати дану модель, я залишу в описі під цим відео. Обов'язково напишіть в коментарях, яким мікрофоном ви користуєтесь і чи сподобався вам Fifine A M шість. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!